Час новин на каналі РАІ. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Насамперед короткий анонс подій, про які піде мова протягом наступних тридцяти хвилин. Всеукраїнський рух проти політичної корупції в дії. Тепер порушення відстежують у регіонах. Позачергову сесію Долинської міської ради назвали історичною. Чому? Знають наші журналісти. Тисячі кілометрів здолав австралійський українець, аби побачити незнану досі батьківщину предків. В Івано-Франківську офіційно презентували результати першого місяця роботи в області всеукраїнського руху проти політичної корупції під контролем. Аби не допустити маніпуляцій та зловживань виборними та посадовими особами під час виконання своїх повноважень, свої сили об'єднало понад сімдесят організацій України, які працюють задля викорінення політкорупції. Відстежені аналітиками порушення в регіоні будуть оскаржуватися і передаватися до державних контролюючих органів. Ольга Гриців розкаже деталі.
Контролювати посадовців за їхні обіцянки, а також виборних осіб місцевого самоврядування до чинного законодавства України. За це взялись учасники руху «Під контролем». Ними було розроблено п'ять індикаторів корупції, за допомогою яких і перевіряють чиновників. Серед них конфлікти інтересів і корупція як така.
Перший – це прозорість і підзвітність, тобто це те, що повинні публікувати чиновники згідно антикорупційного законодавства. Друге – це відкритість, це той елемент, який стосується доступу до публічної інформації. Третє – це політичні, ризики політичної корупції.
За перший місяць роботи активістами було виявлено десять корупційних кейсів. Так, однією з найпоширеніших проблем є невірне декларування майна та доходів чиновників. А ще проблема із публічним доступом до інформації громадянами.
На офіційних вебсайтах не часто опубліковуються декларації про